Дізель в бензинову віброногу. Оце можуть наші клієнти. Головне, у них все нормально, все робило, вони не жалувались. А ми завести не можемо. Ми довбемося. Що ми там вже двіжок капіталить починати собиралися?
Він був п'ять минут до розбору.
Вже до розбору, до операційного стола. Як ми туди, а там повний, практично повний бак, да? Повний бак дизеля. Я в афігі, я в шокі, бляха-муха. Ну як так? Ну люди добрі. Я в шокі. Ну що, що тут сказати? І у них, а як у них питань не було до цього? Чи вони, може, свій косяк побачили і вирішили там, ладно, типу, не...
Ні, вони, мабуть, в кінці. то. Ну заправимо пацанам.
Да, да, повний бак дозаправив, в кінці розмішалось. Ну, коротше, що може по гарячому воно доробило в них. От такі діла. Отак, отак буває. То ти знаєш, це хтось постійний чи хтось лівий новий? Ті його хлопці. Ні, мужик нормальний, ну його там видно роботяги.
Ні, його, да, до нього питань немає, я зараз позвоню спитаю.
Да, ну зараз ми позвонимо, да, <laughs> до Паші.
Але я пальчиком мокну такий, що жирне?
<laughs>
Щось не так має бути.
Я в шокі.